Вашій увазі пропонуємо німецький апарат з пилососом, LED-підсвіткою SINUS 1. Це апарат нового покоління, який оснащений повністю безщіточним наконечником. І також це перший апарат, який оснащений повністю безщіточною турбіною пилососу. Він має кольорову LED-панельку. Управління дуже легке. Тут ми регулюємо швидкість. Максимальна швидкість у нього 40 тисяч обертів. Мінімально можна поставити 4 тисячі. Зараз ми перейдемо. Ось. 4 тисячі обертів. Вмикається він як на панелі і вимикається, так і на самій ручці є кнопка включення і виключення, і пауза. Так, вимикаємо. Тут можна виставити направлення forward reverse. Ось бачите, зелена стрілочка, яка дивиться вправо, це в нас forward, вліво reverse. Поставимо швидкість більшу. Апарат оснащений кнопками пам'яті. В нього є три кнопки пам'яті. Ви можете виставити зручну вам швидкість, на якій ви постійно працюєте. Ось, наприклад, 12 тисяч обертів. Натиснули на кнопочку, апарат зафіксував. Ось, коли ви знову натиснете цю кнопочку, буде та швидкість, яку ви задали в параметрах. Так, що на рахунок LED-підсвітки? Вмикається вона також на панельці. Вмикаєте апарат. І ось безтіньова LED-підсвіточка працює, що дуже зручно. Потужність можна регулювати ось цими кнопочками, потужність пилососу. Це найменша, більше, більше, більше і найбільше. Максимальна сила всмоктування у нього 284 літри за хвилину. Потужність блоку 200 Вт. Дуже низький рівень шуму. Я думаю, ви самі це чули. Апарат дуже розумний. Він вам підкаже, яка в нього температура у турбіні, чи не перегрівся він. Він покаже стан фільтру, пакету фільтру, чи не забитий він, чи потрібно його змінити. Ось.
В комплекті до апарату входить ось такий антибактеріальний пакет, фільтр. Його можна ще купити окремо. Або можна використовувати ось такий звичайний. Ручка апарата оснащена вакуумним зажимом. Вам достатньо просто вставити насадку і можна вже працювати. Щоб змінити насадку, вимикаєте, просто виймаєте. Ось найбільша сила всмоктування. Цей апарат стане надійним помічником у вашій роботі. Чекаємо на ваші замовлення у Директ.